Уражений завод, а може й два, а може ще й склад паливно-мастильних матеріалів. Так минув сьомий день літа для країни-агресора. Українські дрони бачили в небі над Кстово. Це біля нижнього Новгорода. Як наслідок небо там надовго затягнулося чорним димом. Гаряче було і у столичному регіоні, і не через літню спеку. Всі подробиці далі у сюжеті мотор заді невідомий російській науці дрон заскочив жителів Нижегородської області з Ненацька. Ті про всяк випадок документують усе, що відбувається. Он мій круг діли. Невдовзі небесний краєвид змінився на інший. Ось такий. Густий чорний дим над містом було неможливо не помітити. Тож влада поспіхом заявила: горить установка з виробництва бітуму обсягом у 200 кубометрів. Жльота вонжа охочих фільмувати набралося безліч, і тому за лічені хвилини пожежа на підприємстві з'являється у мережі в усіх можливих перспективах. Про те, чи їх це рук справа, росіяни вже здогадалися і приречено зітхають. Застали ту країну. Одразу поруч зі старим бітумним заводом розташувався й новий. Утім, полум'ю все одно, що спалювати. Місцеві жителі поперед чиновників ідентифікують місце займання. Друнбал прявотольки штапукстову кой. Койл гарі на інших відеосвідченнях видно й логотип компанії. Тепер уже зрозуміло: у вогні нафтопереробний завод Лукойл. Туди звозять нафту з західного Сибіру і Татарстану. На приборкання лиха відряджають усю наявну техніку та навіть пожежний потяг. Частина хімікатів розлилася навколо місця займання. Але на цьому вогніні пригоди росіян не завершилися. У суботу по обіді зайнявся склад паливно-мастильних речовин у підмосковному Пушкіно. Та ще й так, що навіть Амене з Росії офіційно визнало: у вогні 21 тисяча квадратних метрів. Місцеві, як водиться, наввипередки біжать, щоб зафільмувати подію, навіть попри страх. Ще за якийсь час те саме мене сповідомить. Частина покрівлі площею 13 тисяч квадратів обвалилася. Про загиблих наразі невідомо. Як і про те, чому легкозаймисті речовини так легко і зненацька зайнялися. За добу до цього до Москви прилітали українські дрони. Анна Басова, подробиці телеканал Інтермарафон. Єдині новини.